Так, всім доброго дня. Сьогодні ми вже, виходить, у нас друга декада жовтня. Знаходимося в моєму садочку, основному, який є молодий. Бачимо зараз по деревах. Сад зібраний повністю. Ну що, давайте підведемо підсумок за цей рік дві тисячі двадцять п'ятий, тому що я рахую, рік вже завершений, тому що в мене рік починається от від цієї пори до збору урожаю до цієї пори. Рік завершений. Цей рік був, як то сказати, дуже, дуже, дуже важкий. Але, як то кажуть, щороку все важко. Почнемо з весни. Весна холодна була. Цвітіння почалося рано, одинадцятого травня останній приморозок був. І приморозок був до мінус трьох, до мінус чотирьох місцями. Витримали. Літо. Літо посушливе було. Вологи не вистачало, але так як підщепа у нас тут де сто шоста, якось ми витримали це все. Ну і осінь. Осінь дощова, не давала збирати урожай. Ну нічого, поміж дощі легенько яблука збирали. Ну і хочу похвалитися результатом е, цьогорічним. Зібрав в середньому на всю свою площу, мені вийшло двадцять чотири і дві десятих тонни з гектара. Дехто скаже, маловато, да? Ну, скаже, що немало, тому що е, перелічені фактори, які були цього року, я вам вже перелічив. Плюс можу сказати, що е, два садочки на М дев'ять підщепі, які знаходяться в мене біля річки, там взагалі врожайність була десять тонн. Старий сад п'ятнадцять тонн з гектара. Витягнув цей сад, так у нас в середньому вийшло двадцять чотири і дві десятих тонни з гектара. Тепер покажу, що я виростив в цьому саду. В цьому саду три основних сорти яблук в мене. Це йде у нас Флоріна, бачите, це йде у нас Луна і йде Моді. Да, розміри, може, не вражають, але яблуко є стандартне, воно є шість і п'ять до семи сантиметрів в діаметрі. Все дуже гарно закупляється. Також хочу показати сорти, ну, які знаходяться в цьому саді, на яких було приділено більше уваги, більше було використано добрив, більше фунгіцидів, інсектицидів і так далі. Показую три основних сорти, які маю. Дивимося. Ви бачите, тако зібрав їх до купки. Це, е, хто знає, ряд Джона Принц. Бомба, правда? Яблуко десь має, ну, до трьохсот грам цього. Середній вибрав е, Джеромін. Такий він середній цього року, тому що була велика загрузка. Ну і Golden Delicious Raiders.